Далі розберемо ставлення до грошей двох цих персонажів-лікарів. Доктор Дуліттл, коли вивчив мову звірів, до нього почали приводити своїх улюбленців з усього містечка. І він став заробляти багато грошей. І навіть його сестра Сара змогла собі купити нове модне вбрання, і Сара стала щасливою.
Ну, це поймуть тільки ті, хто теж в такому дурдомі живе. Оці пави, з-під яких чоловіки гімна виносять, зроду цього не поймуть.
А диких звірів, які самі до нього приходили, доктор Дуліттл лікував на волонтерських засадах. А що ж там Айболить? Всех лечил доктор Айболит, но денег не брал ни у кого, потому что какие же деньги у черепах и орлов? А жив за рахунок сестри Варвари, і ви ще дивуєтеся, ну чому ж вона така зла? Ось тут ми бачимо навіть не совкове, а чисте московське.